Всім мої вітання, любі друзі, всім доброго дня і мирного неба. У нас вчора знов падав дощ і сьогодні вже гарна погода. У нас дощі падають як не кожного дня, то через день. Бачите, які я вам приближу, які яблука зародили. О, алича там така позароджувала, подивіться. Подивіться, яких яблук, якої аличі. Це все в садіку, але воно все паде до нас, все воно паде на наш бік. І знову йде кошення. Бачите? Знову йде кошення. Це вже третій покіс. Третій раз чоловік косить. Бачите? Йдуть дощі, дощі, і трави ростуть, ростуть. Подивіться, як позаростало. Ви бачите, як позаростало? Отаке. Покоси такі, такі гарні покоси. Трави скільки, лишень крилі тримати. Бачите, яких травів. Яких травів в нас. Аво. І Тімка в компанії. Подивіться, які у нас мальви. Кажу, що це дикі мальви. Ну, не знаю, дикі, не дикі. І не знати, як їх звідси чи викопати, чи що. Подивіться, як та мальва лягла. Що то її? Підперти? Підперти. Я думала, ви знаєте, у мене вони, певне, міняють кольора, або так всі, ну, розмножуються в кольорах. Чекайте, бо то до сонця. Дивіться, тут такий, я мала лише такий во колір. Бачите? А все, подивіться, який вже колір є у мене.
Ну, що, здається, року були якісь інакші кольори.
Дивіться. Ну, інакші були кольори. Подивіться, яка висока, гарна мальва. І з утра зараз я при е, чимось її підв'яжу. Отаку. І там, подивіться, вдалині, подивіться, яка.
Вони, певно, міняють кольори.
А тут ще вам покажу. Подивіться, яку ще маю. Ой, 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 вишнева. Подивіться, яких мальвів. Яких в мене мальвів. Ви бачите? Угу. Я не знаю, що з ними робити. Та тут їх таке, їх можна було би і тут. Подивіться, яка вишнева. Дивіться, які корчі великі. І ще тут така. Їх треба чимось обризкати було, бо видите, яке згорене листя. Я то листя обривала, вона знову з долини наростає. Такі кущаги, що я навіть не знаю, чи його відділити, чи з насіння, чи його відділити і десь розсаджувати собі в другому місці, чи, чи що робити. Вона тут росте і росте, нікому не мішає поки що. Тут ще, видите, такого каміння, піску, все від тої будови. Нічого не забирається, може, були б вже щось і робили, якби, якби не са біда. Ну, але що робити? Так мусить бути наразі. Наразі так мусить бути, але мальви у мене дуже. Дивіться. І ще там звідкись появила та мальва. Не знаю.
Подивіться, любі друзі, як я йду по люцарці, а люцарка мені в пояс. Подивіться. Мо, подивіться, мокну, люцарка мені в пояс. Дивіться, які буріняги. О, то все, чоловік має скосити. Все косить від досвідку. Видите? <laughs> І а я йду собі. О, я так люблю по, по таких бурінах, по сіні, по мокроті. У мене ноги зранку і, і цілий день майже тако то під кран піду намочу мокрі. О. Подивіться, любі друзі, я сюди зайшла, в цей наш, тут де в нас чоловік косить, в цей наш садочок. Подивіться, які яблука. Ви бачите, які в нас яблука? Попідпирали їх колечками, бо вони малесенькі-малесенькі. Бачите, подивіться, малі деревця і отакі яблучка в нас. Бачите, які? І ось ще така ябліночка, ще такі в нас яблучка. Бачите, які гарні яблука. Сила яблука. Вони дрібніші, бо ми, е, ну як, не кропимо так, як всі належить. Того вони трохи дрібніші, ще вони наростуть, але отакі яблука. Там на всіх є деревинах потрохи тако, там, може, більше має тих яблук, бачите? А, але ці то і там є, то на кожній потрохи. І тут такі є яблука якісь. Я пам'ятаю лише за один е, сорт, що є ті зелені такі, що яблука у нас. Яблука Голден, знаєте, не знаю, де вони, чи це вони, чи де вони посаджені. Вони посаджені в нас тут, але не знаю, котрі вони точно. А за решту, як називаються ті сорта, я не пам'ятаю. І грушка в нас тут зародила така, ну не знаю. Той раз я пробувала, грушки були недобрі. Не знаю, будемо вияти тепер, що тут ті грушки собою будуть представляти. Подивіться, така маленька дерев'янка. Ну і, ну, вам хочу сказати, ці деревинки маленькі, але вони вже давненькі, бо того, що вони тут не росли, вони тепер почали рости, і, і їм вже багато років, багатенько їм років, вже років з десять. То я не пам'ятаю, як вони називаються. Не пам'ятаю, то я ставила такі, писала папірчики і було, як називається. Воно все з дощем, з тим всім все пропало. А ніяку карту не намалювала, щоб е, знати, які то яблука. Але вони, бачите, як зародили, бачите? І знов тут чоловік попідпирав. І ці наші давні яблінки, давні такі, то вони так само породили. Подивіться, як позароджували. Подивіться, яких гіляк з яблуками. Подивіться, яких гіляк з яблуками є. Ой, навіть не знаю, як вам показати.
Але яблука є дуже. Яблука є дуже. Отакі. І ця облипла яблуками така дерев'яна. Бачите, які яблука. Ви знаєте, то напевно, що Голден тут з цього боку по сім рядів. Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, бо то було дуже давно. І я купувала ці деревини в того самого Віктора, що, що все дерево. Бачите, які ті яблука. Отака краса. Отака краса. Все мене в цьому році е, тішить. Тільки одне не тішить, що в нас та біда така велика. О, о, подивіться. Чоловік тут вже скосив частину, трохи перекидав, але вчора перекинув зранку і знов дощ пішов. То не обіцяю, що сьогодні ніби не буде дощу, то ми, може, зараз я піду, ще сонце е, вийде, щоб роса спала, трохи його розкидаю і може на вечір воно дійде і може зберемо, не знаю, подивимося. І от така ще яблуночка в нас. От показала вам ще наші яблука. Бачите, а то тільки показую персики, персики, то, а тепер вже показувати буду вам яблука, які в нас є. Ага. О, бачите. Тут кропива, кропива, чоловік викошує, але от подивіться, бачите. Отаке. Отака ще яблінка, така во з плодами. Дуже яблук є. Яблука гарнесенькі, такі, що є, то є. І тут подивіться, видите, як облипла яблінка. Так, га. О, все попідпирали, бо гілля гнулися до землі. До землі. А вони ще ростуть, що набирають ваги, то взагалі е, будуть на землі або, або пообламлює гілля той плід. А тут маємо яблінку е, давніщу вже. Дуже солодкі яблука. Вона в нас родила постійно. Постійно вона родить. Яблука дуже великі і дуже солодкі. Така яблінка, ну дуже смачнюща. Дуже. О, отакі во, отакі во яблука. А я підношу, підношу гілю, бо все, все, все облипло яблуками. О. Бачите як? Ось тут якась гілка відламалася, може того, що чоловік косив. Така, от подивіться, яка краса, яка то в нас краса. Але якесь є загниле. Мало кропимо, і от така виходить біда. Помало кропимо тих яблук. О.
Одне від другого дуже вони густі, і одне від другого починає гнити. О, ще не виділа перша така. Ну, от така во справа, от така справа. Ой. А тут, де чоловік косить, на сій половині теж маємо дві яблуньки. Такі во зелені. Ой, такі во зелені яблука. Видите, які зелені? Мені до сонця добре не видно вам показати. А от такі во зелені яблука. Вони не дуже рісні, але вони кожного року майже є. Ну, вони великі. О, подивіться, видите, які величезні яблука. Вони не були такі, вони все вже з роками такі почалися яблука великі. Подивіться, подивіться, моя рука і, і от яблуко таке на цій яблінці. О, бачите, ой, як вам показати цих два яблука ще. Ну, є тут, є тут а, три десятка чи два десятка на цій деревині. І от тут така сама. Тут така сама яблінка. О, бачите, які яблука на них. Дуже, дуже краса. Дуже краса, подивіться, такі великі. Це великі плоди. Великі плоди. Гарненькі такі. Хочу ще вам показати, що як розквітла другий раз моя троянда, що біля дороги. Бачите, тут дорога, і тут вона як розквітла. Я її була обрізала, ті, що відцвіли квіточки, і вона знов розквітла. Бачите, яка красота біла? Яка краса? Я дуже люблю отаку красу. Ну от і все. Ранішній обхід я з вами зробила, вам показала, що могла. Тут йде кошення, покаже по тому, як ми будемо то все збирати знов і знов і знов. Без перестанку все літо, <laughs> все літо без перестанку косим і косим. Добре, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.